Вітаю всіх! Сьогодні 1 вересня, розпочався новий навчальний рік. Навчальний рік, мабуть, такого ми ніколи не очікували і не гадали, що таке може статися. Я розумію всі проблеми освітнього процесу як мати двох дітей, я розумію проблеми освітнього процесу як викладачка, я розумію проблеми освітнього процесу як один з керівників Херсонського національного технічного університету. Сьогодні наш вуз переміщено, багато студентів розкидано по світу, багато викладачів розкидано по світу. Але, знаходячись в різних локаціях, ми все одно будемо намагатися забезпечити якісний освітній процес. Ми будемо намагатися зі студентами спілкуватися якомога тісніше, щоб вони відчували нашу підтримку, щоб вони вірили в найкраще і щоб наша країна була забезпечена якісними, добрими фахівцями для розквіту нашої країни в майбутньому. Як мати двох дітей, яка знає всі проблеми сьогоднішньої освіти, я розумію, як нам всім складно і як ми всі хочемо повернутися до наших домівок, до наших класів, до наших навчальних аудиторій, щоб у дітей було майбутнє, щоб у дітей було нормальне дитинство, а у студентів було нормальне студентське життя.